Центр міста, лунає повітряна тривога. Трамваї та тролейбуси зупинилися. Пасажири вимушені чекати.
Ребят, все должно двигаться. Что суждено, то суждено. А стоять это прямое попадание.
Аж раптом, попри те, що сирена лунає, транспорт починає рухатися. Поки ми спілкувалися з пасажирами, які цілу годину сиділи у транспорті, цей тролейбус почав рухатися за своїм маршрутом. Люди обурені.
Стояла я здесь полтора часа. Маршрутки ходят. Почему им дозволено рухатись, а тролейбусу і трамваї ні?
Дехто долав чималу відстань пішки.
Я еду из тупика 17-го, все трамваи стояли. Я пешком шла. Думаю, що неправильно.
Неправильно.
Неправильно це.
Попадание.
І куди ми будемо, куди нам діватись, коли оце буде тривога?
Немає бомбосховищ, да?
Ну, де? Немає.
Рятувальники наголошують, укриттям може стати будь-який підвал або підземний паркінг торгового центру, якщо там є два виходи. У цьому паркінгу повітряну тривогу вирішили перечекати зо півсотні людей.
Ми всюди спускаємося, як же ж. Да, або торговий центр, або перехід, або десь прикриття якесь.
Вероніка з семирічним сином – переселенці зі Слов'янська. Сигналами повітряної тривоги не нехтують, навчені постійними ворожими обстрілами на сході країни.
Треба бути пильними і треба слідкувати за своїм життям, бо воно одне.
Чому ж електротранспорт почав рухатися під час сирени, ні водії, ні кондуктори не коментують.
До побачення.
Ми звернулися до представника комунального підприємства і отримали таке роз'яснення.
Была получена оперативная информация, что Российской Федерацией готовятся ракетные удары по нескольким городам. После того, как угроза миновала, мы увидели, что куда улетели ракеты, то есть было принято решение открыть движение.
І додають, відтепер під час кожної тривоги всі трамваї та тролейбуси працюватимуть за такою схемою. Водії від'їдуть від небезпечних місць до найближчої зупинки та відчинять двері, аби пасажири могли вибратися з салону. А от залишатися в транспорті чи ні – відповідальність кожного.
Убрать трамваи и троллейбусы на время воздушной тревоги с мостов, виадуков, опасных мест, а также с целью безопасности приостановить движение на уклонах и на подъемах.
Та якщо пасажир захоче покинути транспорт, на повернення коштів за проїзд можна не розраховувати. Проте з цим квитком він зможе їхати, коли рух трамваїв та тролейбусів відновиться. Поліна Паламарчук, Владислав Авдієнко та Єгор Любарчук. Новини 11 каналу.